На фронті кадирівці вчинили те, чого ніхто не чекав. Побилися із своїми та покинули блокпости і позиції, на яких стояли. Отак просто. Надавали своїм же союзникам по армії, а далі просто зникли. Цікаво, що перед цим ходила інформація про конфлікт Кадирова і Путіна. Україна хотіла би цієї внутрішньої війни, але наскільки це реально? Розбираємося за мить. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписувати, ставити вподобайки і, звісно ж, коментувати. А ми починаємо. Кадирівці, які нібито мають підсилювати армію Путлера своїми спецпідрозділами, побилися з дагестанцями та, схоже, своїми ж рашистами та тікають з позицій, за якими вони були закріплені. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях Херсонської області ситуація набуває нових обертів. Кадирівці досить раптово та масово покидають свої блокпости. Чеченські солдати, які раніше були гарантами безпеки на цих позиціях, тепер повертаються додому. Тож щось змусило тіктокерів тікати з Херсонщини. Згідно з інформацією ситуації, коли солдати Рамзана Кадирова повертаються додому до Чечні, залишаючи свої позиції на окупованих територіях, стали досить масовими, і тепер чеченці зникли з багатьох населених пунктів лінії зіткнення. В одній з таких ситуацій, за словами місцевих колаборантів, колона техніки кадирівців проїхала до кафе на Ірі біля Антонівки, зробила розворот і поїхала назад. Але не без інцидентів. Пізніше стався вибух, і частина мосту через річку Конка, якими користувалися рашисти, опинилась у воді. Ймовірно, самі кадирівці його і підірвали. Чи це була помста самих кадирівців своїм, чи просто паніка? Але тоді питання «чому?» залишається загадкою. Зазначимо, що раніше командир спецназу Ахмат генерал-майор Алті Алаудінов заявив, що не планує рятувати чеченців, які добровільно здалися в полон Збройним силам України на Курщині. Втім, під час обміну полоненими Україна віддала Ерефії бійця зі спецпідрозділу Ахмат Акрамана Масхабова. Сам кадирівець розповів, що він із Грозного та був мобілізований за три місяці до потрапляння в полон. Але фото в його соцмережах свідчить, що до армії він потрапив мінімум в липні дві тисячі двадцять третього року. Також стало відомо, що окупанти з чеченського Ахмата змушують рашистських солдатів у Курській області захоплювати для них позиції, відсиджуючись за їхніми спинами. Про це розповіли самі ж полонені загарбники зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту зе ес Ерефії. Відео, з якими оприлюднив у себе в телеграм-каналі український журналіст Юрій Бутусов. Зі слів полонених рашистів, тактика кадирівців полягає у тому, щоб посилати попереду себе гарматне м'ясо з інших підрозділів і якщо ті зуміють виконати поставлене завдання, приписувати їхні успіхи собі. Ось що говорить один з військових армії Ерефії.
Наше завдання тут сидіти і чекати Ахмат. Тут закріпитися. Сидіти тихо, якщо будуть якісь дії, повідомити по рації, заявили полонені. Крім того, російські морпіхи скаржаться, що кадирівці відбирають у них спорядження, а незадоволених ще й змушують вибачатися. Цікава ситуація трапилася і у тимчасово окупованому Каланчаку. Там кадирівці не лише відступили, а й встигли влаштувати бійку з дагестанцями. Це без сумніву свідчить про внутрішні розбіжності у так званих військах, що мають підсилювати армію Ерефії. Конфлікт між Рамзаном Кадировим і сенатором від Дагестану, мільярдером Сулейманом Керімовим, уже вийшов за межі Кавказу. Усе почалося з боротьби за контроль над російським гігантом Wildberries, дев'яносто дев'ять відсотків акцій якого належать Тетяні Бакальчук, а один відсоток її колишньому чоловікові Владиславу Бакальчуку. Після розлучення Бакальчук злила компанію з дагестанською бізнес-структурою підконтрольною Керімову, що стало червоним прапором для Кадирова. Ставки зросли, коли Бакальчук попросив Кадирова втрутитися, адже дагестанці намагалися монополізувати компанію. У вересні перестрілка в офісі Wildberries у Москві завершилась смертю двох інгушів, нанятих Керімовим, і пораненнями ще десяти осіб. Рамзан Кадиров, зрозумівши, що на нього відкрили полювання, оголосив помсту не лише Керімову, але й двом депутатам Держдуми – Бекхану Барахоєву та Різвану Курбанову. За його словами, це була спроба замовити замах на нього, хоча насправді все, як завжди, зводиться до бізнесу і грошей. Цей конфлікт може бути лише початком чергового витка нестабільності в рашистських збройних силах, що свідчить про те, що у Кремлі вже не можуть утримати контроль навіть над власними вірними союзниками. А от що у кадирівців вдається відмінно, окрім записувати відео своїх героїчних подвигів у бою, так це мародерити на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, зараз кадирівці масово вивозять обладнання з металургійного комбінату імені Ілліча. Про це розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначає, що протягом кількох останніх років до повномасштабного вторгнення через тиск громадськості щодо екології на завод Ілліча у Маріуполі закупили сучасне іноземне обладнання, яке дозволяє збільшувати ефективність виробництва, зменшувати викиди тощо. Зараз кадирівці цинічно крадуть все це устаткування. Цитуємо Андрющенка. До початку повномасштабного вторгнення частина російських металургійних комбінатів також придбала те саме устаткування в іноземних виробників. Однак зараз через санкції рашисти не можуть ані обслуговувати власне обладнання, ані ремонтувати його, пояснив радник міського голови Маріуполя. Враховуючи комплекс металургійного виробництва, два роки – це достатньо великий проміжок часу, протягом якого будь-яке устаткування потребує технічного обслуговування, іноді ремонту чи заміни. Зараз устаткування з комбінату Ілліча демонтують, вивозять і продають на металургійні комбінати, зокрема на території Росії, де його потім використовуватимуть для техобслуговування і ремонтів, зазначив Андрющенко.
Наразі комбінат Ілліча може перебувати під контролем Рамзана Кадирова та наближених до нього осіб. До слова, майже все обладнання на комбінаті вціліло, адже на його території фактично не було бойових дій, на відміну від Азовсталі. Кальміуський район Маріуполя, у якому розташований завод Ілліча, найменше постраждав під час російського вторгнення. Крім цього, з металургійного комбінату кадирівці вирізають брухт і продають його. Попит на металолом великий, адже він є основною сировиною для білої металургії. Виявляється, що Кадиров на сьогодні має одне з найбільших джерел брухту, тому що два маріупольські комбіната – це нескінченне джерело для постачання металолому. Там все металеве, тож можна до нескінченності його вирізати, вивозити, мовив радник міського голови Маріуполя. Єдине питання в тому, що його незручно транспортувати, однак окупанти працюють над його розв'язанням. На сусідньому заводі «Азовелектросталь» кадирівці намагаються запустити електродугові печі, що дозволяють переплавляти брухт у більш зручні форми для транспортування. Ворожі загарбники вже почали використовувати порт для вивезення металолому в треті країни, наприклад, Індію, Китай. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підписувати, ставити вподобайки і, звісно ж, підтримувати наші Збройні Сили України донатами. Слава Україні!